В Україні 16 травня синоптики прогнозують нестійку й холодну погоду. Атмосферний фронт зумовить дощі на півночі, заході й на Вінниччині. Решта регіонів утримається від опадів. Температура повітря прийдешньої п'ятниці найнижчою очікується вздовж смуги Чернігівщина, Київщина, Вінниччина. Вдень тут повітря прогріється лише до +12 градусів. У західних областях +10, плюс 14. У центральному регіоні +15, плюс 19 градусів. На півдні та сході країни буде найтепліше – +15, плюс 21. На Полтавщині від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами, крізь які час від часу визиратиме сонце. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +20 градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки +10. У Кременчуці погода буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар. Проте ввечері вони його знову затягнуть. Без опадів. Плюс 21 градус синоптики прогнозують світлої пори доби. Вночі температурні показники знизяться до плюс 11. У Горішніх Плавнях похмура погода другої половини дня відступить. Проте й з настанням вечора хмари знову візьмуть у полон небо. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі опуститься до плюс 11, а вдень становитиме плюс 21 градус. Вітер південного напрямку до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 16 травня 2014 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1954-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.